Вітаю! Мене звуть Анна Цесаренко. Я методистка навчально-методичного центру «Освіта. Діти. Майбутнє». І сьогодні на нашій зустрічі буду в ролі інтерв'юера. Сьогодні ми поговоримо з людиною, про яку ви багато чули, але так рідко бачили. Запрошую до слова директорку навчально-методичного центру Юлію Марченко. Вітаю, Юлія! Ви хвилюєтесь перед інтерв'ю?
Вітаю. Ні, не хвилююсь, тому що говорити про улюблену справу не може визивати хвилювання, тільки задоволення.
Супер, тоді можемо переходити одразу до запитань. Що таке ОДМ для вас особисто?
Для мене це проєкт, який принесе зміни. Я знаю, що це звучить глобально, але якщо це правда, як по-іншому можна сказати? Я поясню, для мене проєкт ОДМ – це як певна скарбничка, яка знаходиться на дні океану. І треба глибоко зануритись, щоб знайти і розкрити для себе цей скарб.
Цікаве та незвичне порівняння.
Я поясню. Багато хто, коли знайомиться з нашим проєктом, йому здається, що поверхнево продивившись наші посібники або мультимедійний супровід чи програмне забезпечення, він зрозуміє суть проєкту, але це зовсім не так. Для того, щоб розібратись і зрозуміти, що є проєкт «Освіта. Діти. Майбутнє», треба почати з освітньої моделі, з ідеї. І коли ти дізнаєшся глибину цього змісту, тоді стає набагато все зрозуміліше, і сам пазл повноцінний він складається. І ти розумієш, що є проєкт і яка його цінність.
І в чому ж полягає освітня модель?
Щоб говорити про освітню модель, треба почати з розуміння, що є ідея нашого проєкту. Реалізація ідеї «Освіта. Діти. Майбутнє» закладена в покроковому алгоритмі. Цей алгоритм складається з 4 поступових кроків. Отже, крок перший – це апгрейд технології навчання. Крок другий – це впровадження управління результатами навчального процесу. Крок третій – впровадження функції управління змістом освіти. І останній крок – це впровадження функції управління користю від шкільної освіти.
Потрібно, думаю, багато років працювати в освіті, щоб охопити увесь зміст.
Не погоджуюсь з вами, не обов'язково працювати в освіті або бути пов'язаним з цією сферою, щоб розібратися в тих змістах, про які я говорю. Розумієте, я починаю говорити про основу, про ідею. Я не говорю про мультимедійний супровід або про яскраві посібники, а саме про ту концепцію, яка закладена в проєкті. Але на сприйняття ідеї, я повністю з вами погоджуюсь, потрібен певний час.
Якщо я правильно розумію реалізацію ідеї, то на це потрібен не один рік. Скажіть, будь ласка, проєкт буде обмежуватись лише початковою школою?
Ми з цього почали, але обмежувати себе ніхто не планує. Звісно, ми будемо продовжувати далі. Я впевнена, що для реалізації ідеї такого масштабу потрібен не один рік, і ми повинні пройти не один етап. А також необхідно синхронізувати зусилля і органів влади, і громадськості, і бізнесу, освіти в цілому. І тільки після цього може бути питання реалізації ідеї виконано.
Розумію, що це непроста задача об'єднати ці складові.
А ми будемо не ми, якщо ми будемо боятись викликів.
Гарне гасло. Давайте тоді поговоримо про те, що таке проєкт ОДМ сьогодні, для кого він і що він складається.
Проєкт ОДМ на сьогодні – це комплексний продукт, який спрямований на кожного споживача освітнього процесу. Я хочу наголосити на тому, що це реально комплексний продукт і він на кожного споживача. Це важливі два словосполучення, які ми постійно повторюємо, тому що без них неможливо до кінця зрозуміти нашу відмінність від інших існуючих проєктів. Для кожного цей комплект виглядає по-своєму. Його складові, наприклад, можна розділити. Це digital-контент, це друкований контент та програмне забезпечення. А також я б додала, що це ще супровід наших методистів. І використовувати даний контент можна по різній формі і типу навчання. Це може бути для очної, дистанційної, індивідуальної та сімейної форми навчання.
А чи бачите ви конкурентів в сучасній системі освіти?
Ви знаєте, я б обходила поняття конкурент, конкуренція, я б сказала по-іншому. Є колеги-освітяни, які вирішують поставлені перед собою задачі, певні проблеми, але мета у нас у всіх одна – це якісні зміни в освіті. Тому я хочу наголосити, що ми, команда, ми тільки за альтернативу, за різні проєкти і за вибір для кожної дитини і для кожного вчителя.
Ви говорите, що над проєктом працює не одна команда. Скажіть, скільки їх і чи є основні?
Я вже казала, що проєкт ОДМ – це комплексний продукт. Безумовно, щоб працювати над комплексним продуктом, має бути не одна команда, не одна людина. Над проєктом працює декілька команд, і Можна починати з першої, це команда ідеологів проєкту, основними з яких являються Фурман Олег Владиславович і Морза Наталія Вікторівна. Далі ми переходимо до такого серця проєкту, це команда авторського колективу, які розробляли наші інтерактивні посібники інтегровані, розробляли методичний комплект, освітню програму. Тобто це люди, які натхненні проєктом, ідеєю, моделлю, і вони є нашим двигуном. А також є команда, яка працює над мультимедійним супровідом. Знову ж таки, тут хочеться зробити акцент, що цей супровід не дублює наші посібники, він їх доповнює, а значить, це додаткова робота. Далі, безумовно, це програмне забезпечення, і в кожній з цих команд це люди, які пов'язані безпосередньо з освітою, і це теж надважливо.
Чи є проєкти, з якими вас часто порівнюють?
Звісно, що так. <laughs> Але порівняння, воно відбувається на етапі поверхневого знайомства. Я на початку нашого інтерв'ю наголошувала, що це і моє сприйняття проєкту, його треба дізнатись і вивчити глибинно. Якщо ти дивишся поверхнево, то і думка може скластися хибна. Тому ті вчителі, які вже працюють в проєкті, які дізнались про нас більше інформації, вони з впевненістю можуть сказати, що нас дуже важко з кимось порівняти, і ми є індивідуальний самостійний проєкт.
А проєкт реалізується за кошти держави чи, можливо, за нього сплачують батьки або громади?
Створення контенту всіх видів, супровід методистів, навчання вчителів, навчання для батьків, повністю використання програмного забезпечення. Все це безкоштовно в нашому проєкті. А єдине, за що сплачують батьки, це за друкований контент. Це єдина ціна, незалежності від кількості посібників, яку сплачують батьки на місяць. Умовно, це підписка на участь в проєкті. До 1 травня вартість 295 гривень. Більше ні за що батьки не сплачують. Для вчителів повністю забезпечення йде на безкоштовній основі.
Дякую. І останнє запитання на сьогодні – як же доєднатись до проєкту?
По-перше, зателефонуйте нам, і ми вам розкажемо, як. Під цим відео ми обов'язково залишимо всі необхідні контакти, і ви зможете зв'язатися з нашим менеджером, які нададуть деталізовану консультацію. Розумієте, є різні алгоритми доєднання. Якщо ви мама або тато, це один алгоритм. Якщо ви вчитель, який зацікавлений, це інший. Або, наприклад, ви представник адміністрації закладу освіти. Тому Перший крок – це, звісно, з нами зв'язатись і зателефонувати. Яким чином це зробити, контакти всі будуть під відео. Тому не зволікайте і скоріше доєднуйтесь до нас.
Юлія, дякую вам за інтерв'ю і з нетерпінням чекатимемо наступної зустрічі.
Дякую і вам. Я завжди рада проговорити про такі важливі для мене і для нашої команди речі про проєкт. Тому до нових зустрічей.